Того дня саме повітря було тягучим і важким, а хмари нависали так низько і напливом тянули на землю. Ганна, молода покоївка будинку кочувальників, саме закінчила мити кам'яний ганок. Від холодної води руки в неї почервоніли, а на фартуху лишилися плями від бруду. Вона струснула ганчірку і раптом помітила рух біля воріт. Там стояв хлопчик. Худий, босий, але в сорочці. На колінах засохлий бруд, а обличчя виснажене. А очі, очі дивилися крізь металеві грати, прямо на будинок, ніби він бачив там щось недосяжне. Ганна завмерла. «Господи!» – прошепотіла вона. Хлопчик мовчав, лише ковтав слину, не відводячи погляду від дверей, за яким пахло свіжо випеченим хлібом. У голові Ганни відразу з'явилася думка: не смій, якщо побачить учитель, вижене. Господар дізнається, взагалі біда. Але внутрішній голос, тихий і впертий, шепотів. Тож дитина, голодна дитина. Ганна озирнулася, двірник кудись відійшов. У вікнах теж не видно було нікого. Вона зробила крок до хвіртки. «Ти чому тут?» – несміливо запитала малого. Хлопчик злякано здригнувся, відповів пошепки. «Їсти хочу». Ці слова ніби встромили ніж у серце. Ганна закусила губи, а тоді тихо відчинила хвіртку. «Заходь. Тільки тихо, добре? Лише ненадовго». Хлопчик кивнув. Через кілька хвилин він уже сидів за столом на кухні. Перед ним стояла миска гарячої каші і окраєць білого хліба. Він їв так швидко, що Ганна навіть злякалася. «Обережно», – сказала вона лагідно. «Не поспішай, ніхто не відбере». Хлопчик підняв на неї насторожений погляд, ніби не вірив цим словам. Його худенькі пальці стискали ложку так міцно, що аж побіліли кінчики. Ганна сіла навпроти. «Як тебе звати?» «Іван», – тихо озвався він, не перестаючи їсти. «Скільки ж тобі років, Іванку?» 10, мабуть. Він говорив коротко, ніби кожне слово коштувало зусиль. Але коли відкусив шмат хліба, на мить його в очах майнула така вдячність, що Анна відчула, як до горла підступає невидимий клубок. Вона підвелася, щоб підкинути дров у піч. І в ту саму мить почула, як відчиняються вхідні двері. «Господи!» – прошепотіла дівчина. У передпокої глухо зачинилися двері. Почувся хід важкий, упевнений. Це був він, господар, Степан Ковальчук. Повернувся додому раніше, ніж завжди.
Ганна прохолола, серце калатало так, що аж у вухах дзвеніло. Двері на кухні відчинилися, а на порозі з'явився господар, як завжди з суворим виразом обличчя. Його погляд одразу впав на босоного хлопця за столом. Ганна схрестила пальці. Пане Степане, я можу пояснити. Він стояв, тільки мовчки спостерігав. Тиша стояла така, що чутно було, як муха пролетить. У кухні стояла тиша, лише потріскували дрова в печі. Ганна стояла бліда, руки тремтіли. Пане Степане, я... Він був біля воріт, холодний. Я не могла. Її слова плутались. Степан підняв руку, щоб вона замовкла, мов би зупиняючи виправдання. Його вже не такий суворий погляд залишився на хлопчику. Їж, нарешті промовив він глухо. Хлопчик, який майже не дихав від страху, здригнувся і нерішуче опустив очі. Їж, повторив господар, потім поговоримо. Ганна присіла від полегшення. Вона вперше побачила, що у суворому обличчі господаря є щось людське, ніж зазвичай. Іван жадібно сьорбав кашу, ковтаючи гарячі шматки, що аж очі сльозилися. Степан присів на краю лави навпроти. Як тебе звати? Запитав він низьким голосом. Іван, звучало несміливо. А батьки? Хлопчик зам'явся. Мами нема, померла. А тато? Тато в шинку завжди. Голос затремтів, і він стиснув губи, аби не заплакати. Степан нахилився вперед, сперся ліктями на коліна. То ти сам собі даєш раду? Іван кивнув, але так невпевнено, що відповідь більше скидалася на тремтіння. Ганна не витримала. Він же дитина, пане Степане. Де йому самому? Степан повільно підвівся, зробив кілька кроків до гардеробної, а тоді повернувся, тримаючи в руках старий вовняний светр і теплі черевики. Поклав перед хлопчиком. Це твоє, надінь. Моє? Твоє, повторив Степан. Бо я знаю, що таке стояти босим під чужим вікном і вдихати запах хліба. Він сказав це тихо, але так, що у Ганни стисло серце. Вона зрозуміла. Це не просто співчуття. У минулому господарі та сама нужда, та сама холодна злиденність. Хлопчик обережно доторкнувся до светра, наче боявся, що той зникне, а потім раптом глянув на Степана. Вже не з переляком, а з надією.
Дякую. Степан лише злегка кивнув і відвернувся до вікна, щоб ніхто не бачив, як йому важко стримувати себе. Минали дні. Іван усе ще вагався, боявся, що його проженуть. Він ходив по кухні навшпиньки, наче тінь, посильно допомагав Ганні. Господар мовчав, наче не звертав уваги. Та все ж кожного вечора, повертаючись додому, він знаходив час зайти на кухню. Ставав у дверях і дивився, як хлопчик сидить біля печі, щось майструє з трісочок чи розглядає старі книжки, які Ганна принесла з горища. Одного разу він запитав: «Читати вмієш?» «Трохи», – сором'язливо відповів Іван. Степан поклав перед ним товсту книгу з пожовклими сторінками. «Спробуй». Хлопчик повільно, складаючи склади, прочитав кілька рядків. Голос тремтів, але очі світилися радістю. Степан усміхнувся. Коротко, майже непомітно. «Добре, але навчимо тебе краще». Минуло кілька тижнів. Іван змінився. Він вже не виглядав тим нещасним хлопчиком. Щоки почервоніли, рухи стали живіші. Вдень допомагав Ганні, а вечорами сидів поруч із господарем, слухаючи, як той розповідав про ремесло, про землю, про працю. Одного вечора, коли вони разом лагодили стару лавку, хлопчик раптом запитав: «Пане Степане, а можна я називатиму вас татом?» Тиша зависла важка, як камінь. Ганна, що проходила повз, навіть спинилася. Степан повільно відклав молоток, подивився на хлопця. Його суворе обличчя здригнулося. «Татом?» – повторив він. Іван кивнув. «У мене ж немає. Я б хотів». Степан довго мовчав, потім простягнув руку і обережно поклав ладоню на худе плече хлопця. Ще зарано. Але якщо заслужиш, може, колись так і буде. Хлопчик засяяв. Для нього ці слова були дорожчі за все. А Ганна відвернулася, щоб ніхто не бачив її сліз. Вона зрозуміла, що в цьому домі вже сталося диво. З'явилася родина, якої ніколи не було. Тим холоднім вечором сніг сипав густо, а заметіль глушила звуки. У кухні горіло світло. Іван сидів біля печі та старанно писав букви в зошиті. Степан читав газету, а Ганна поралась. Атмосфера була спокійна, домашня, така, що хлопчик іноді не вірив, що це з ним сталося, що це не сон.
І тут у двері різко загрюкали. Степан підвівся, важкі кроки луною пройшлися перед покоєм. Коли він відчинив двері, на порозі стояв чоловік, неохайний, з червоним від алкоголю обличчям. Його хитало, але голос був різкий. «Це мій син. Верніть його». Іван почув знайомий тембр. Скривився і інстинктивно сховався за Ганну. «Тату?» Його голос затремтів. «Що ти тут забув?» – мовив спокійно Степан. «Твоєму синові тут тепло й сито. Він мій». Чоловік зробив крок уперед, та Степан перегородив йому дорогу. «Дитина не річ, щоб нею торгувати чи кидати, коли заманеться», пролунало різко. Іван заховався за Ганну. «Я не хочу з ним», – прошепотів він крізь сльози. «Я боюся». Степан глянув на хлопчика і одразу зрозумів. Це не просто дитячий страх, це пам'ять про побої, про голод, про нічні втечі з дому. «Послухай», – звернувся він до чоловіка, – «якщо справді хочеш бути батьком, доведи це. Суди, опіка, перевірка. Але зараз геть з мого дому». Голос його був такий, що той лише вилаявся і похитнувся назад. Ганна швидко замкнула двері. У хаті запанувала тиша. Іван притиснувся до грудей Степана і нарешті розплакався вголос. «Не віддавайте мене, будь ласка». Степан обійняв його за плечі. «Я нікому тебе не віддам», – мовив він. «Ти вже мій син». Та все було б добре, коли не навідалася опіка до батька Івана. Вони вияснили, що хлопчик давно з ним не проживає, і забрали виплати. Тоді той вирішив повернути сина за будь-яку ціну. Справа дійшла до суду. У тісній залі сидів Іван поряд із Степаном. Ганна стояла позаду, нервуючи. На лавці навпроти сидів його рідний батько. Знову блідий після запою, проте впертий. «Це мій син, і я заберу його». Суддя довго слухав обидві сторони, питав, хто дбає про дитину, де воно живе, хто годує і навчає. Селяни свідчили. У Ковальчука хлопець, як у Бога за дверима, і доглянутий, і навчений. А в батька, та він сам у шинку ночує. Іван тремтів, але коли суддя спитав його самого, хлопчик піднявся. Голос його був тонкий, але впевнений. «Я хочу залишитися з паном Степаном. Він мій тато». У залі запанувала тиша. Степан уперше відкрито поклав руку на плече хлопця.
Його обличчя, зазвичай суворе, тепер світилося радістю і ніжністю. Суддя кивнув. Враховуючи всі свідчення, вирішено. Опіка над дитиною переходить до Степана Ковальчука. Ганна не витримала сліз. Іван, не вагаючись, кинувся Степанові на шию. Тату! Слово це прозвучало так перше щиро і вільно, ніби воно чекало на нього все життя. Степан обійняв хлопця і тихо мовив, але так, щоб усі почули. Віднині ти мій син, і завжди ним будеш. Відтоді в маєтку Ковальчука запанувало інше життя. Там лунали дитячі крики, сміх. Я хочу, щоб Ганна була моєю мамою. Це можливо? Ледве чутно запитав Іванко. Я сам про це вже давно думаю. Адже кращої мами для тебе не знайти. Це її заслуга, що ти вижив у цьому жорсткому світі, обійняв Степан сина. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.